Вітаю, друзі, на каналі. Це випуск, цей блог буде складатися з двох днів: кінець лютого зими та початок весни, 2 березня. Я його все це змонтую і вирішила так показати вам. Вийшла на ганок і чекаю, коли мені привезуть машину з чорноземом. Замовили ще 4, ні, 5 тонн чорнозему собі для здійснення своїх планів, для заповнення оцих клумб і також іще для підсипки для майбутнього газону. Там в одному місці я покажу потім. І тут я вже ось чекаю, розмовляю, ну, як завжди, в мене щось там з мікрофоном сталося і нічого не чуть, тому я і зараз це все озвучую. Настрій дуже піднесений, радісний, це для мене таке щастя, оце замовила все ж таки свій чорнозем. Ось вже під'їжджає машина, і я зустрічаю, там чоловік відкриває ворота, і будуть зараз нам вигружати цей чорнозем. Також з чорноземом я замовила ще 5 мішків з перегноєм. І зараз ми все побачимо, як це вигружається. Трошки так знімала, небагато, бо не дуже хотілося так знімати людей, засвічувати. Ну, що можу сказати, там далі покажу, що чорнозем непоганий, мені сподобався, такий рихлий. Я думала, був мороз вже у нас мінус 12, а так він дуже рихлий і не мерзлий, що можна навіть користуватися ним. Тепер у нас додалося, звичайно, роботи з цим чорноземом, треба це все переносити і зачищати оцю під'їзд до дому, до двору. Ну, все рівно, стільки щастя, оця куча землі. Ну, це так, названий він чорнозем, звичайно, це не такий прям чорнозем-чорнозем якісний, просто добра земля. Також ось, бачите, мішки стоять з перегноєм, вони мені вийшли як бонус до цього замовлення. Продавець порахував тільки за вартість цієї машини з чорноземом. Вирішили спочатку прочистити тут прохід, тут біля від хати, щоб було зручніше ходити. Всю, звичайно, кучу ми не перенесемо. Частину цієї землі відразу Засипемо свої клумби, ті, що я робила високі на подвір'ї. Зараз це я покажу і розкажу вже з озвучкою на території.
Позасипали по три возика, вийшло такий возик. Поки що так, воно влежиться. Ну, мені здається, що треба ще буде підсипати. Отам вийшло по два возика, то що тут в мене ще рослини прикопані, ну, закриті в ящиках стоять, тому там не помістилося, щоб рослини не нагортати землею, то поки два возика сюди, а решту будемо возити отуда на газон на майбутній, виравнювати більш-менш тут територію. Тут у нас яма, і будемо сюди цю землю завозити. Зараз у нас мінус 5. <laughs> Дуже так доволі холодно. Ну, земля така класна, має зеркало, бачите. Сюди папа переставив, сказав, що я туди поставила біля забору, то заберуть, цигани вкрадуть, каже. Таке зеркало залізуть і вкрадуть. І він заховав його тіло. Ну, ось так у нас зараз кипить робота. Собі додали роботи сьогодні. Ну, все таке діло. Може, ти цю лестницю відсунеш?
Не, не, не хватает.
Так. Зараз будемо туди. Ну, так трошки чоловік все не буде, звичайно, сьогодні робити. Це дуже важка робота. Тут хоча, щоб проход був, отак зробить, вичисти, а це залишиться і вже на наступний раз. Земля така добра, я думала, вона буде змерзша, та комковата, а вона така рихла, класна. Ну, єдине, що тут багато коріння якогось від дерев, скоріш за всього, не бур'ян, а бачу, що як якісь від дерев вроді. А так земля така, ну, мені навіть більше сподобалось, чим минулого разу нам привозили. Це <laughs> інший продавець. У мене вийшло це 5 тонн. Оце була оце вся гора 5 тонн. І ще перегной. Взагалі в нього, він каже, 5 тонн 4 тисячі. Ну, я ще кажу, я ще хочу перегною. Він в мішках його продає по 70 гривень отакий мішок перегною. Я кажу, мені ще 5 мішочків перегною. Ну, і він нам оце як бонус, <laughs> можна сказати, безкоштовно, да, привіз ще 5, там один мішок заритий під горою цієї землі. Перегной. Ну, я так подивилася, і цей перегной, він, звичайно, тут замерший такий. Ну, тут вроді нормальний.
А такий вже перепрівший доволі. Ну, це він розмерзнеться, вже можна буде краще його так подивитися, поритися. Ну, я задоволена. Задоволена, що в мене будуть вже оці клумби наповнені землею, якраз піде дощ, весна, відлига. Вони так, земля просяде під дощем. Буде добре, можна буде весною вже щось садити. Така зима, такі бурулька, ну гляньте, страшенні висять тут. Тут, звичайно, треба робити таку стокову систему. Ой-ой-ой, тут все на мою клумбу. Все заледеніло, а там іще ж в мене, ну я його накрила лапником, я сподіваюся, що він не постраждає. Рододендрон, ну, там от рододендрон в бурульках. Отак, його якраз оця спасла, цей лапник спас. Зараз я ще полускаю трошки, поб'ю горіхи для синичок. Кину їм туди кормушку, годівничку. І все. І будемо збиратися додому. Ну що ж, дочекалися ми весни, дожили до 2 березня. Це вже добре. Приїхали на дачу трошки полікувати душу <laughs> та попрацювати тілом. Буду, напевно, так пройшлася вже, подивилася все. Воно ще таке морозне, все заледеніло, примерзло. Виноград я трошки відкривала. Ну, тут він не дуже і закритий, провітрюється, то я не буду його поки рушити. А там далі агротканину я відкрила. Нормально, вроді лоза перезимувала. Бачу, що не перезимували, ну, як пагони троянди тут. Ну, тут у мене вітер і морози доволі відчуваються сильніше, ніж у дворі. Оце імператриця Фарах, ну, вона звичайно гібридна, то її все рівно чекати треба до землі практично. І ця Августа Луїза, бачу, чорні такі палички стоять. Ну, буду обрізку робити, та вже подивлюся, що там далі. В минулому році теж така ситуація була, вроді стояли зелені-зелені, а потім, ну, в минулому році трошки по-іншому, там були возвратні заморозки, такі вже десь, напевно, в березні, якщо не помиляюсь, таке оледеніння, і тоді воно загинуло, пагони. Ну, а в цьому році подивимося теж. Поспішати на рахунок троянд я не буду. З обрізкою це вже як буде стабільно, так бачу, що буде плюс, та воно вже буде все відживати. Почистити треба ж ще і Всі квітнички від мусору там, і те, що відімерла капуста, ви бачите, яка. Капуста, до речі, не витримала морозу мінус 12 нічного. Ну там, як вона, оці качани, вони зав'яли, а так ось стовбур, якщо придивитися отут, то тут він як вроді й живий. Може, вона й одійде, якщо не будуть іще такі морози. Якісь капустинки, може, і виживуть, я спробую їх залишити навіть. Ну, то я з трояндами, я сказала, що спішити не буду, поспішати з обрізкою, а ось абрикоси я сьогодні хочу почати, хоча б почати обрізку абрикос. Ну, мені тут по великому рахунку тільки ці абрикоси і обрізати треба. А остальне там черешні їх в цьому році практично займати не буду. Слива ще там трошки мені підкоректувати треба. І вишні також там, ну, трошки, яблунька в мене там одна-дві. А оці ще на шпалеру, в мене вони так під шпалеру, думаю, їх зробити, то теж не знаю, як там буде з обрізком, будемо ставити цю шпалеру в цьому році. <laughs> Я так своїми силами ото робила, палички ставила, але вони вже порозпадалися, ну, не знаю. Ну, ладно, будемо робити все, що можна, потрошку, і щось воно то зробиться. Не буду великі плани строїти, як з осені. <laughs> У мене зараз таке настрій, що плани не хочеться строїти. Ну, так. Якось так. Почну, напевно, з цієї абрикоси. Показувати, як обрізати, я не буду. Вже покажу результат. То ще буду готуватися до черенкування наступного разу. Ось сюди буду ставити свої касети з черенками. Ну, це я планую наступного тижня це робити вже. Ставити поливку теж треба. Ну, ми ще станцію не підключаємо. Я подивлюся по прогнозам. Напевно, вже в середині березня, так, або на кінці березня. Ну і подивлюся, як воно тут буде ще вологу тримати. І буду накривати плівкою.
Цю тепличку. Ну, а потім ще тут поруч ще хочу парник теж поставити. Чоловік скультивує. Це так в планах в мене скультивувати оцю діляночку і зробити такого ж плану парник, тільки під агроволокно ще і плівку теж. Буду сюди там багаторічні і однорічні квіти на розсаду садити, а також помідори. Так, чоловік тут уже працює <laughs> на повну силу, вже розтопив пічку і вже починає возити землю. Вже частину ми сюди засипали, але я показувала. І ще у нас така гора землі залишилася, яку ми будемо перевозити. Ну, тут треба ще буде додати, звичайно, ну, це попозже. А всю основну масу плануємо ось сюди додати, закрити, трошки засипати оцю ямку, яка утворилася. Ну, вона і була така низина, туди пішла. Ну, трошки вирівняти. Тут вже було скультивовано восени, є відео, як ми культивували. Ну, і встигне я зробити посів газону чи ні. Не буду загадувати, не буду я загадувати та обіцяти. Ну, я ще навіть насіння не купляла. Хочу купити спортивну суміш насіння газону і тут засіяти. Це треба ще вибрати, яка краща. Може, хтось порадить мені, яку фірму брати, куди дивитися. І щоб не дуже і дорого було, і добре насіння, щоб такий газончик був зелений. Ну, порадьте, будь ласка, хто вже, може, сіяв газон та знається в цьому ділі, то буде дуже вдячна за поради по газону. Та й взагалі <laughs> радьте мені все, що думаєте, пишіть. Ну, тут я вже практично все вже зробила. І ще залишилося там дочекати пару дерев. Зараз я покажу, не пугайтеся. Тут гілкопад ось такий. Бачите, що я зробила? Отак я їх ще більше понизила, де можна. Розкрила крону і так зробила, щоб повітря і сонце попадали на кожну гілочку. Зрізала всі гілки, які моніліозом пошкоджені. Ну і так дивилася, що мені, де мені треба залишити, щоб воно не заважало мені рухатись по ділянці. Так, тут я залишила таку здорову гілку, її можна було б укоротити, але я залишила, тому що тут басейн, якби ми літом робимо, і щоб так трошки воно затишніше було від вулиці, і обросте все гілочка, і буде як ширмою слугувати. А у нас і тут ще була одна гілка на цьому дереві здорова. Бачите, я спиляла так, ну як змогла. Там трошки невірно, воно трошки так порвало її, але вона дуже товста була. Оцей стовбур пиляла оцією ж своєю помічницею. Оцією класна, звісно, штучка. Но для таких великих гілочок і так, щоб їх порізати вже так, на дрова. А для самої обрізки, я думаю, зручніше пилочка була. Є ще акумуляторні пилки продаються. Оце вже думаю, можливо, її ще придбати собі. Тому що цією пилою, що в мене такою з ципком, вона трошки, ну так, робить зріз не чистий, трошки зажовує, так і не, ну, <laughs> розтрьопаним зріз робить. Ну, я вже як могла, так і користалася. Ще отакий у мене акумуляторний секатор є, бачите, їм теж працювала. Ну, на висоті, якщо руку піднімаєш, цим секатором доволі важко працювати. Ще вже під кінець на четвертому дереві, так взагалі вже практично він непідйомний мені став, хоча тут акумулятор невеликий, не важкий. Можна сказати, ось у мене тут всі інструменти в моєму поясі, що я показувала на обзорі з Тему. Дуже зручно. Ось на драбинки залазиш, все в тебе під рукою, весь інструмент, і працюєш. Тут залишилося мені ще оцю гілочку почікати, оцю гілку зараз зроблю це. І тут треба дуже добре його прочистити, напевно, тут і на якісь ці стволи поудаляти. Ну, почати формувати. Я раніше думала його взагалі удаляти, це дерево, це дички. Це не каліровки абрикоси, а дички з кісточки. Буду обробляти, звичайно.
Профілактично і так. Ну, 3 обробки зроблю, на як мінімум 3. Оця весіння, що зараз буде, в мене біошок є і чистий стовбур. Оце зроблю таку бакову суміш, все, весь садок хочу обробити цим препаратами. Ну, а потім там потепліше я вже буду застосовувати хорус, кор. Таке. Від шкідників не знаю, буду я обробляти чи ні, ще подивлюся. Так, усе вже тут така грязюка, я місю грязюку, всі ноги грязні. Ну, що робити, такий сезон почався. Зранку було ще добре, ще можна було вставати. А зараз ні, ну я тут ще можна буде щось пообрізати, тут листя лежить, воно якось так вставати зручно, ще грязь не береться. І трава ще така велика, потопчу газончик свій, звичайно. Ну, буду далі продовжувати. Вже скоро й додому їхати. Ну, думаю, встигну. Там я ще розкрила гортензію, подивилася, перезимувала добре. А от піроканта, зараз я покажу вам, до речі, як вона підмерзла. І вся, і так кардинально я дивлюся. Не знаю, це якось відобразиться на її квітуванні чи ні, а листя вона, напевно, збросе. Піроканта. Ось вже куча немало, бачите, за день. Ось оцей кущ, так, ну зараз ми підійдемо до того основного мого куща.
А там ще гарніше.
Отак. Ось воно так підмерзло. Ну так, гілочки вроді здорові, не морозом не пошкоджені, а листя доволі так прихватилися. Ну, ягоди, звичайно, вже вид потеряли. Ось так, бачите, вона була зелена-зелена, а зараз такого бурого якогось коричневого кольору. І гортензія, я її відкрила, оця. Так, перезимувала непогано поки що. Поки що непогано, є бруньки верхні. І так, ну, я, наскільки я спеціаліст такий, то я думаю, що це непогано. На вечір я її знову укутаю, це так провітрюваю. І все, можна цю гортензію обрізати вже. Метловидні. Ну, у мене тут дві, я быстро їх чекану. Так, ну пішла далі робити, працювати.
Ось вже скільки ми за чоловіку тут закидав землею вже, і ця яма вже не видно. І таке враження, що зараз уже там вище, а тут нижче. Ну, не тут воно, мабуть, так і є. Ну, це треба ще тут вирівнювати, все залишилося трошки. А тут уже не будемо, тут уже пагорб піде невеличкий. Отак. Ну, є ще невеликий наклон, але вже не такий. Абрикосові зонти у мене парасольки. О, парасольки з абрикоси вийшли. Прям такі екзоти, бонсай. <laughs> Не знаю, як будете, може, ругати мене. Хтось може критикувати буде за таку обрізку. Ні, ну я багато плодушок залишила, дивіться. На цій багато плодових. Вистачить. Головне, щоб воно тільки моніліозом не шарахнулося. А так, багато є тут. Ну, мені тут просто, бачите, хата, тут якби затінок невеличкий. Вони так близько друг до друга посаджені, ці абрикоси. Мені тут кожну гілку треба було враховувати, щоб вона отримала своє сонце. Такі нюанси. Ой. І багатенько також тепер у мене знову гілок. Ну, гілки буду вже прибирати на наступний раз. Наступний раз, я казала, що буду черенкувати. Теж черенкувати, починати. Хочеться вже і почати, то що затягувати там далі жара піде, а воно не дуже добре. А ця температура, що у нас буде на наступному тижні, а це 12 градусів, в середньому десь 10, то це саме воно для черенкування. І в мене вже готова парничок стоїть. Чому б не почеренкувати, да? <laughs> Тільки накрити ще треба. А сьогодні треба мені оце вже доробити. Хоча б це дерево, і потім гортензії ще метловидні. Так, все, не буду балакати. Все, буду робити, а з вами я прощаюся до наступного ефіру. Будь ласка, прошу, як завжди. Як всі блогери просять лайки, коменти, підписка. Це мене так вдохновляє, надихає робити далі все. А так, якщо немає переглядів та лайків, то це не... Мені тоді я розумію, що багато відео не треба викладувати. Так для себе зробити, для пам'яті. Тут така лужа вже. Ой-ой-ой. <laughs> Там треба розу відкрити. Ну все, до побачення.